Всім привіт-привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я. Ну що, мені так здається, фінальна серія проходження проекту «Вавилон». Обрав я малахіт. Доволі таки сильний танчик. Ну, це, звичайно, не важкий танк.
Відкрився невдовзі після закриття попереднього. Наше завдання те саме – зібрати матерію та запечатати аномалію, щоб зупинити вторгнення в нашу реальність. Погнали! Безсмертний! Не зв'язуйтеся з ним, у нас зараз інше завдання.
Угу. Зрозуміло, містер Сміт. <clears throat> Так і починаємо. З'явилися кролі. Та зараз будемо намагатися по них стріляти. Той їхав, той їхав, о, оцей щось стоїть. А ну-ка. Тю, щось мені не вдається влучити по ньому. Так, активували знову зону з ботами. Тю. Ага. Так що, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Та заключна серія у серіалі Проект Вавилон. Мені здається, що це буде вдала серія, якщо я у цьому бої дуже, дуже багато не налажаю. Так, тикаємо сюди, щоб вся наша кучка їхала разом в одну зону. Ну, чогось Шміль та гренадер катаються, незрозуміло де. А ми тут з важкими танками будемо відстрілювати. Так, що тут у нас? На тобі. Треба відійти, то вони мене швидко вб'ють. Кулемет. Дуже чудово. Так, не підпираємо гренадера. Але вони все одно його вбили. Погано. Поганенько.
Так, переповзаємо далі. Залишилось ще трохи 19 цього міріуму зібрати. Тебе можна переходити на другу фазу. Ну, це дуже гарно підпалив я його. На тобі, козлина.
Робота, хлопці. Прохід відкрито.
Ще й цього вбили. О. Так, ну що, можна перестрибувати. Де мої союзники? Чого вони не їдуть в коло? А? Алло? О, дуже добре, перестрибнули на другу фазу. Та будемо намагатися.
Ціль близько. Не розслабляйтеся, хлопці. Стежте за детектором безсмертного.
Містер Сміт. Ми будемо намагатися зараз, ну, проходити далі. Вбивати цих ботів. Бачу, що по індикаторі десь неподалеку катається невразливий.
Наближаються мисливці. Розосередьтесь. Не дозволяйте їм накривати кілька танків.
Добре.
Знову безсмертний. Не вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Вбили цього. Мисливець прискакав. І мисливця теж забуцкали.
Тут загублені! Тепер не відчепляться, доведеться побитися.
З'явилися кролі.
Ми зібрали половину потрібного обсягу матерії.
Загублені гренадери. Це таке дуже неприємні штукенції. Зараз я його
Лишилося четверо.
затараню. Дуже добре. А тим часом, як ви бачите, наш гренадер здох.
Ну, у нас залишилось трохи зібрати цього міріуму, та можна буде переходити на третю фазу. Так, я не поспішаю. Підпалювач. Так, вбили цього. Не вистачило мені цих венів. Ну, все, залишився зібрати один міріум, а це, як то кажуть, один пшик. Один раз чхнути, та можна переходити на третю фазу. Тільки головне, щоб боти не вбили. О,
Чудово, матерію зібрано.
кроль.
Їдемо до точки переходу.
Ну все. Пощастило. Ух, вбили нашого важкого танку.
Тепер настрой. Нічого, впораємося.
Так, щось вони дуже довго там чухаються. Мене таки вбити можуть. Я залишаюся на волосинці від... О, це дуже гарно. Тю, не пробиваю цей сраний ківш. Якимось незрозумілим чином я виживаю.
У нас лишилося обмаль часу, а завдання ще не виконане.
А де ще наш один шершень? Я не розумію, де він катається то. Доволі була таки запекла бійка на другій фазі, я так вам скажу. Ну, де він? Лоу, є хто-небудь? А, ну він здох.
У нас лишилося дві машини.
Ну все, переходимо на третю фазу.
Зберіться!
Міцність.
Ми наближаємось до джерела вторгнення. Завдання те саме. Заповніть колектор.
Так. Є хто вдома? Підпалювач. О, добрали міріум. Ну все, ми тут розібралися з усіма. Вбиваємо далі цих ботів.
Їжаки на підході.
З'явилися ці важкі танки польські 50 ТП. На тобі.
Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, цілішими будете.
О, ці їжаки.
Машину союзника знищено, лишилося 4.
Вони вбили нашого шершня.
Половину колектора заповнено. Поквапимось.
Ну все, розібралися. Більше половини вже зібрали цього міріуму. Залишається трошки. Це десь зачистити, ну, дві отакі от зони з ботами. Там можна переходити до боротьби з босами. Не поспішаю, чекаю союзників.
Загублені! Невчасно знайшлися.
Розібралася з цим. На тобі борщ. Так, дуже добре. Так, давимо гренадера та треба вбігти від невразливого якось. Доволі таки непогано складається.
Ну, все, залишилося 18 міріуму, та можна переходити до останньої фази драки з босами. Іха. О. Я ще й не перевернувся. Ух, невразливий знищив цього фері, цього ферієту.
Втратили ще одну машину. Залишилось три.
Нас залишається троє, це таке діло.
Потрібно зібратися, хлопці.
Хвилина.
У нас лишилась одна хвилина.
Треба поспішати.
Ловець. Знищіть його якнайшвидше.
Обережно я відстрілюю цих викашек.
Союзника знищено. Будемо справлятися.
Дуже круто, у нас залишається двоє.
Завдання фази виконано.
Та все, переходимо на четверту фазу.
Колектор готовий.
Остання фаза, боротьба з цими босами.
Сьогодні два боси за ціною одного, хлопці. Гаряча пропозиція, налітайте.
Два раунди.
Цільтесь в ослаблені ділянки броні. Знищимо цих потвор.
Зрозуміло. Два раунди буде. Так. Погнали.
Так, це начебто до їжаків.
На тобі, козлина. Він мене доволі таки сильно пробив. Мені не вдається вицілити його. Так, добре. Залишилось 3000.
Їжаки наближаються. Приготуйтесь.
Їжаки, треба швиденько їх відстрелити, щоб вони не повбивали всіх моїх союзників.
Втратили одного з наших. Далі чотирьох.
Одного вже шершня вже вбили. Мені ніяк не вдається влучити. Треба відірватися.
Ще трохи. 1400. Ще один разок і все. Ну, все добре, переходимо на другий раунд.
Отак це робиться. Зараз підлатаємо наші танки і повторимо.
І будемо намагатися у цьому раунді перемогти невразливих. Ну, це дуже погано.
Стережіться альфа-їжака.
Шершня майже вбили. З'явилися великі їжаки.
Нас лишилося четверо.
Дуже напружений момент.
Ми втратили союзника.
У нас залишилось троє.
Залишилось три машини.
Інтрига зростає. Так, зібрав я трохи міріуму. Дуже напружена боротьба. Трьох тяжко їх бити, коли їх дуже багато. Перекидую на фугаси, тому що в ці вразливі місця у цих босів фугаси добре проходять, якщо влучити. О, майже 600, класно.
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
Напружена боротьба. Знову їжаки висралися. Так, мені його треба добити, щоб у мене було 25 цього міріуму.
Ну, дуже гарно. Тим часом залишилось 3-2 тисячі хпшек. Ну, давай, ще трохи. Ой, а як гарно. І все. Перемога. Доволі таки дуже на цей раз получилася цікава гра. Дякую, хто дивився. Переходимо до післябойової статистики. Ось я і все. Я пройшов цей режим.
Ми впорались.
Перше місце.
Не зупинено.
Оце я як висрався.
За четвертою фазою розташована база супротивника. З нею теж треба розібратися.
Оце да. Дякую, хто дивився це відео. Підписуйтесь на канал. Так, що у нас тут? Абсолютно секретно. Ну, я таку фігню не хочу читати. Да-да-да. Нергал мені дали. Головну нагороду отримано. Нергал.